Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми починаємо проходження за імперію Габсбургів. Австро-Угорщина була союзником Німецької імперії в Першій світовій війні. Через війну почалась економічна криза, внаслідок чого всі проблеми імперії, такі як соціально-економічні та міжетнічні протиріччя, зробили свою справу та зруйнували одну з наймогутніших імперій Європи. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Угорщина розірвала унію з Австрією та проголосила незалежність. двадцять восьмого жовтня постала Чехословаччина, двадцять дев'ятого жовтня – держава словенців, хорватів і сербів. Розпад Австро-Угорщини не входив в плани Антанти, але вдіяти з цим вони нічого не змогли. Тому вже десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Сен-Жермен поблизу Парижа був підписаний Сен-Жерменський договір з Австрією. За цим договором Австрія визнавала незалежність новоутворених країн та нові кордони. Армія повинна бути демобілізована і не перевищувати тридцяти тисяч чоловік. З Угорщиною був підписаний ідентичний договір, який називався Тріанонським. За ним Угорщина втрачала більшу частину своїх територій, також демобілізація армії та обмеження армії в тридцять п'ять тисяч чоловік. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році від тієї Великої Угорщини залишились лише згадки. Армії, можна сказати, що немає. Регентом королівства є адмірал без флоту Міклош Горті. Багато угорців незадоволені та хочуть знову побачити Велику Угорщину. Але хто зможе привести Угорщину до величі? З тим допомогли німці. В Німеччині почалась громадянська війна. У повстанців були монархічні лозунги. Ця громадянська війна вплинула на розум угорців, які теж почали виступати за монархію. Підтримка повернення монархії дійшла до критичного рівня. Угорському уряду прийшлось піти народові назустріч. восьмого жовтня Отто фон Габсбург був коронований в Будапешті. У своєму виступі він подякував угорському народу за вірність і дав обітницю знову зібрати землі Габсбургів воєдино, пообіцявши, що на цей раз центром буде саме Угорщина. Фактично була створена нова держава, тому виконання Тріанонського договору не має сенсу. Румунія ніяк не відреагувала на наші заяви щодо виходу з Тріанонського договору.
Відразу ж Отто почав укріплювати свою владу в Угорщині через пропаганду в ЗМІ. Повернення земель буде непростим, тому варто розширити армію, якщо хтось буде чинити опір. Після укріплення своєї влади в Угорщині, після розширення армії, прийшов час повертати наші землі. Першою стала Австрія, де був проведений референдум. Уже двадцять третього лютого Австрія стала ерцгерцогством. Після проведення всіх інтеграційних робіт вже сімнадцятого березня ерцгерцогство Австрія стала частиною імперії Габсбургів. Уже двадцять третього березня наші дипломати відправились до Праги, де вимагали проведення референдуму. Уряд Чехословаччини згодився. На наступний день Чехословаччина стала королівством Богемії та Моравії. Головою королівства став Адольф Шварценберг. Імперія ще не встигла зібратись, як знову з'явились ті самі проблеми, які й зруйнували Австро-Угорщину. Знову почались зіткнення інтересів різних народів. З цим потрібно щось робити, або імперія знову розпадеться. На інтеграцію Богемії та Моравії пішло трішки більше часу, ніж на Австрію, але вже першого червня королівство Богемії та Моравії стало частиною імперії Габсбургів. двадцять дев'ятого червня наші дипломати відправились до Бухаресту з приводу Трансильванії. Румунія відмовилась передати нам нашу територію, тому вже на наступний день наша армія перейшла кордон з Румунією. За півмісяця війни ми змогли звільнити майже всю територію Трансильванії, але пройти далі все складніше через гори та оборону противника. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року наші дивізії зайшли в Бухарест. Уряд Румунії втік в невідомому напрямку. Вже скоро Румунія паде. двадцять другого березня румунські війська склали зброю. Трансильванія та Буковина перейшли під контроль Габсбургів. Румунія стала королівством, де сидить Міхай Перший. В травні ми вирішили не витрачати час на дипломатію, тому наша армія перейшла кордон з Югославією. Не дивлячись на розширення наших територій, мабуть, югославський уряд вважав, що їх ми не торкнемось, бо тільки це може пояснити, чому наша армія довгий час не могла зустріти югославську, до того ж наша армія змогла без бою зайняти Белград. Через півмісяця війни Югославія капітулювала. Під кінець війни Болгарія також вирішила відкусити шматок територій. У вересні було вирішено ризикнути й напасти на Італію. Через місяць король Італії Віктор Еммануїл другий зміг втекти з Риму та прибув до Будапешту, де просив скинути Муссоліні з влади та повернути в Італію монархію. На окупованих територіях було створено королівство Італія зі столицею у Венеції.
У квітні неподалік Мілану був закритий великий котел. Після цього Муссоліні запросив мирні переговори, розуміючи, що його владі може наступити кінець. Ми пішли на переговори. Наші втрати у цій війні дуже великі, до того ж озброєння не вистачало, щоб продовжувати війну. Переговори йшли довго. Ми контролювали лише північну частину Італії, південна частина, включно з Римом, все ще залишалась під контролем Муссоліні. Все ж п'ятого травня в місті Монако був підписаний мирний договір. Місто Зара, Трієст, Венеція, Істрія, Тіроль перейшли під контроль імперії Габсбургів. На півночі проголошувалось королівство Італія зі столицею в Мілані, де сидів Віктор Еммануїл другий. На цьому війна і завершилась. На цьому перша серія за імперію Габсбургів закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!